Наше бачення світу. Говорить Радіо Зоопарк.
Хуйло оголосило перемир'я і, провокуючи Україну, заявило, що тепер світ побачить, чи зможе київський режим. Це він так називає українську законну владу. За ординською звичкою валити все з хворої голови на здорову. Тому що саме його влада незаконна абсолютно, не визнана в світі і може називатися і режимом, і узурпацією владування. Дотриматися цього перемир'я. По-перше, телепень – це не перемир'я, а зупинення вогню, бо приймається ордою в односторонньому порядку. По-друге, Україна може все це проігнорувати і нищити орків будь-де і як завгодно, бо знаходиться під агресивним тиском загарбницької війни. І згідно з міжнародним правом має право, вибачте за тавтологію, не маючи бажання на підписання чи то мирних договорів, чи то договорів про тимчасове перемир'я, укладених в порядку, встановленому міжнародним правом, а не мандрівною трупою американського цирку одного актора. Продовжувати всі дії, необхідні для припинення агресії, винищуючи будь-які ординські цілі, бо вони всі, допоки Орда окупує територію України, являються законними цілями. Але зрозуміло, що і одностороннє зупинення вогню не відбудеться. І про це вже повідомляє українське командування. А Верховний головнокомандувач тільки що повідомив, що і гівноіранські мопеди продовжують літати територією України. Великодні летючі подаруночки.